Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибух машини Пригожина прямісінько в Москві. Як передають джерела, самого Пригожина в машині не було. Проте вибух показовий. Путін таки видав наказ про ліквідацію керівника ЧВК. Керівника ПВК Вагнера Євгена Пригожина фактично зсунули в Росії. Усе через те, що він ледь не зайняв місце самого Путіна. Про це 24 каналу розповів екс-співробітник КДБ і Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов. Та поруч з тим кримські колаборанти почали співпрацювати з Пригожиним, бо він допомагає їм утекти. Жирнов зазначив, що Пригожин загрався у вересні, бо ледь не зайняв місце Путіна. Він був ефективніший, ніж диктатор, навіть на фронт їздив, чого Путін не зробив. Пригожин отримав право на зеків, і в цьому сенсі він посунув усіх оперативників, прокурорів і суддів, котрі докладали зусилля, аби злочинці були у в'язниці. А потім приїжджає якийсь Пригожин і каже, що забирає цих людей, бо вони йому треба на війні. Це ненормальна держава була, Пригожин у цьому сенсі загрався. На цьому тлі в нього виник політичний потенціал, бо він і сам зек, який у 18 років потрапив у в'язницю. Провів там майже 9 років, хоча мав відсидіти 13 років, зауважив екс-співробітник КДБ. Він додав, що таким чином Пригожин міг замінити Путіна, бо диктатор у 2000 році також прийшов з блатними навичками. На цьому тлі у Пригожина почав рости політичний рейтинг. А тому 11 січня відбулася зміна керівництва війною в Україні, бо Путін відчув загрозу для себе. За словами екс-співробітника Служби зовнішньої розвідки Росії, якби Пригожин ще раз опинився б на фронті, він би загинув від українського «Хаймарс», бо самі росіяни злили б українцям координати Пригожина. Насправді в керівництві так званої СВО ситуація нагадує лебідь рак щука, але для України це добре. Чим довше всі ці люди залишаються на чолі цієї війни, тим більше шансів їх перемогти. Пригожина почали трохи зсувати, найголовніше, в нього ж немає результатів. Усі зрозуміли, що зеки, яких він висмикнув із в'язниць, потрібні для того, аби з їхньою допомогою розміновувати території, наголосив Жирнов. Як він зазначив, це методи середньовіччя, навіть не Першої чи Другої світової війни. Саме тому втрати особового складу під час атак Пригожина складали 80%. Росіяни вже самі визнають, що це складна війна, бо українці вміють воювати. Екс-співробітник КДБ продовжив, що Пригожин разом з Кадировим дійсно були страшилом для Заходу. В тому сенсі, що подивіться, хто може замінити Путіна. Саме тому Пригожина й залишили живим і навіть не завели проти нього кримінальну справу за публічну страту. Оскільки ніхто такої справи не завів, це означає, що Пригожин потрібен керівництву Росії. Я не згоден, що в нього не було ніякого політичного потенціалу, бо є докази. До нього ж зверталась ЛДПР, яка після смерті Жириновського втратила яскравого лідера, підкреслив екс-співробітник Служби зовнішньої розвідки Росії. Він підсумував, що новим яскравим лідером ЛДПР бачила Пригожина. Однак він відмовив і сказав, що ліпше створить свою власну партію. Між іншим, Путіну також не потрібен Пригожин у політиці, бо наступного року в Росії президентські вибори, на яких Путін цілком міг би програти Пригожину. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.